Всім привіт! Сьогодні робимо заливні свічки. Ось у мене є така форма. Будемо робити тоненьку свічку, її діаметр вісім міліметрів. Ось така з цієї форми виходить вісім свічок. Беремо гнітики. У мене ось він вже провощений. Я буду заливати червоні свічки. Далі беремо, у мене є ось така голка, це не циганська, це спеціальна для такої форми. Ось вона, бачите, якої величини практично доходить до неї. Продіваємо наш гнітик. Гнітик ось до кінця я не обвощую, щоб хорошо входила в голку, вушко голки. Далі продіваємо і ось так ми протягуємо, вставляємо наші гнітики. Далі розправляємо кожну по своїй комірці. Ось так. Також ми розставляємо з другої сторони. Далі рівняємо і надіваємо наші резиночки. Резиночки потрібно вдівати по довжині нашої форми. Віск потрібно, щоб був такої не сильно гарячого состояння. Потрібно, щоб він був такий тепленький, тому що коли він буде сильно дуже гарячий, він буде витікати в наші розрізи. Ось так надіваємо наші резиночки. Віск у мене вже розігрітий. Як я вам вже сказала, у мене вони будуть червоного кольору. Ось віск у мене вже розігрітий. І будемо заливати.
Обов'язково підкладаємо фольгу чи якусь посудину, куди буде стікати лишній воск, бо, як бачите, він обов'язково розільється. Потім він захолоне, ми все його соберемо назад. Ось так ми його залили. Далі потрібно нам виставити, знайти наші серединки. Трішки даємо застигнути. Далі ми знімемо наш воск. Він ось ось цієї форми дуже добре відстає. Форму нічим я не змастюю. Роблю довші ось такі, щоб було потім добре їх витягувати. Потім все це обріжемо, поки в мене захолоняє віск, я потихеньку знімаю те, що лишнє потекло, і собираю його далі на розтопку. Ось все це так добре знімається. Ось так практично ми її вже обчистили. Далі все віск собереться, трішки йому треба дати підстигнути, бо ще гарячий. Ось так він добре знімається.
З фольги дуже хорошо відстає. Це ще трішки, щоб підхолонуло, і все, ми його знімемо. Даємо трішки підхолонуть. І зараз я зніму ось цей. Як бачите, він дуже добре знімається. Даємо ще трішки, щоб він підхолонув. Чекаємо. Свічки наші підхололи. Тепер ми будемо знімати наші резиночки і будемо витягувати наші свічки. Ось такі виходять червоні, дуже класні свічечки. Ось так ми відкриваємо. Ще трішки гарячі, треба дати більше вистигнути. І ось такі чудові червоні-червоні свічки. Форма остається чистенька, трішки тут ось підтерти і все. З двох сторін вона чистесенька. З цієї форми дуже добре відстають свічки. Далі вони в нас захолонуть. Підрізаємо наші фітільки і ось такі свічечки вісім міліметрів діаметр. Ось такі червоні класні свічки.
Також у мене ось є такі ж самі чорні свічечки, ось такі чорні. І я робила ще, мені потрібно були ось такі зелені. Зелені є в мене в двох кольорах. Є потемніші, ось такі темніші. І є ось такі оливкові, світліші. Також ці свічечки вісім міліметрів діаметр, тривалість горіння їх дві години, плюс-мінус дві години. Ось такі свічечки виходять із такої чудової форми. Свічечки із чистого натурального воска, якого я закупаю у наших пасічників міських, що знаходяться тут у нас поблизу в наших селах, а привозять сюди до нас в місто. Кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні ми робили, заливали ось такі наші воскові свічечки. Дякую, що ви зі мною. Думаю, що для вас буде це цікава інформація. Пока-пока. З вами була Лариса. Дякую за ваші вподобайки.